Сказали йому, що ми не єсме незаконно роджені, ми єсме діти Авраама. І тоді Ісус сказав їм: «Нет, ваш отець диявол, і ви робите діла диявольські, іноді не хочете, десь догадуєтеся розумом ваші діла, злочини, а ви не можете відказатися, бо ви єсте раби гріха». У сьогоднішній день, коли ми видимо, як наші люди православні Української православної церкви ведуть себе акуратно, законопослушно, виставили воїнів, виставили на всіх питаннях свою позицію продержавницьку, вдруг почали група людей ставити претензію тим, котрі заслугують усячеські награди. І ми зрозуміли, чому так поступають. Да тому, що не знають Бога. І тому вирішили об'явити нашу релігію незаконною, опасною для держави, і свою фантазію сформували навіть у законодавство. А тут уже особлива загроза, тому що закон прийдеться виконувати, який би не був. А закон, якщо прийнятий на ложних посулах, являється повним беззаконієм. Но ми, християни православні, ніколи не боялися, що приймуть закон, заборонять церкву. Зовсім ні. Якщо Бог попустить такое, потерпимо. Но такий закон буде свідчити, що ті, котрі прийняли такий закон, суть книжники і фарисеї, котрі втратили свободу во Христі, в Бозі, і приймають свої рішення під давленням не зовсім розумних, розумних постулатів. Ми сьогодні просимо Бога: Боже, поможи нам, щоб ми в цьому світі не ожесточилися, а радувалися. Бо іще в часи, коли цар Ірод во времена першого віка підняв руку до деяких із церкви і убив Іакова, брата Янового, мечом. І коли увидів Ірод цар, що то-то удобноє і приятноє злим людям, всяким там багачам, олігархам, то взявся і за апостола Петра. І кинули апостола Петра в темницю, заковали його у всякі ланци, цепі, і четверо охраняли його цілу ніч, бо хотів Ірод би тайно від народа вивести ночі і казнити Петра. Ну, ноччю Ангел Господній відкрив темницю, зайшов, цепи спали із рук апостола Петра, а всі і не замічали, всі спали. І ангел вивів Петра із темниці. Вначалі Петро думав, що то лише видіння, якийсь сон, але коли вийшов за главні ворота, порозумів і сказав: воістину вірю тепер, що ангел Господній мене свободив від того, що запланували книжники і фарисеї. Замітьте, не представили вину апостолу Петру, що, мол, ти порушив такий-то й такий-то закон. Ні. Книжники і фарисеї, коли судять, для них не существує прав і свобод людини. От якщо б їх судили, от тоді цілий світ би плакав. Ож ви ти чули, якогось там книжника судять або фарисея. Ну, якщо чесного чоловіка, то най судять. Так сей світ попадає під слово Іоанна Євангеліста, Іоанна Богослова. Сей світ во злі лежить, у блуді лежить, у калу, в грязі. І світ сей ненавидить християн. І невозможно нашим людям православним придобритися до, до цього світа, бо хто придобряється, хоче бути в дружбі із цим світом, загине духовно сам. Ми просимо Бога: Господи, поможи нам, щоб ми були в цьому світі смілі, мудрі, законопослушні. І то удивительно, що нині по судам тягнуть наших людей, священників, митрополітів, і не способні нині сформулювати, в чому обвиняють наших людей. Повторююся, їхні юристи не способні сформулювати правильно, точно і правдиво, в чому же обвиняють нас. Но конкретного нич. А почому? Бог так дав, що ми не хочемо казати всі, но переважна часть православних християн – святі люди, законопослушні, церковні, в сповіді, в причастю, і які би тяжкі времена не наставали, православні канонічної церкви з Богом живуть, виживають, все, що би тяжкое не було, вони способні перенести. Бо лиш так поступаючи, як поступали і наші предки при Австро-Венгрії, тисячу років ми там жили, і, увы, остались ми і по національності, і по язику, і по вірі православними, а тут двадцять перший вік нам хотять вирвати із наших рук нашу віру. Господи, поможи нам, щоб ми виділи подвиг наших предків і нині були готові бути ісповідниками, ну а у вічності, в'єдно зо святими, змогли б ми і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.